Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про космос Руського рейху. Самі росіянці визнають, що їхній космос відстав від Сполучених Штатів, від американського космосу в сімдесят п'ять разів. Отак. Про це заявив і, ну, це визнав, і про це заявив глава їхнього Роскосмосу Юрій Борисов є такий. Ну і далі його, в принципі, це той випадок, коли, ну, дуже рідко бува, коли вони, ну, чи правду говорять, чи дають такі цифри, на які можна, яким можна вірити. В даному випадку це той дуже-дуже рідкий випадок. Так от, він говорить, що в Сполучених Штатах є потужності для виробництва приблизно трьох тисяч супутників в рік. Три тисячі в рік. Майже десяток супутників ледь не кожен день. Звичайно ж, тільки ніхто не робить, але мова про потужності. В Китаї створено шість виробництв, які займаються супутниковими програмами, які здатні виробляти від тисячі двохсот до півтори тисячі супутників в рік. Тобто в половину менше, ніж американські, але все одно суттєво, серйозна цифра. А в їхній фашистській Росії максимум, на що вони здатні, сорок апаратів в рік. сорок всього. Три тисячі, півтори тисячі і сорок. Отакий він, рашистський Роскосмос. Ну і він сам визнає, що Росія не конкурентноздатна в космосі. І на сьогоднішній день космічна групіровка, з його даних, в світі навколо Землі обертається трохи більше восьми тисяч дев'ятисот супутників. Із них всього приблизно двісті двадцять рашистських. Тобто приблизно два з половиною відсотка. Отака міць і потуга рашистського космосу. Ще одна новина про, теж на цю тему про рашистський космос. Е, у них така з'явилась програма, рашистська космічна програма «Сфера». Е, і вони пишуть, що вона складе конкуренцію московському Старлінку.
Американському Starlink. Ця програма була представлена ще в дві тисячі вісімнадцятому році і називалась вона «Ефір». Через п'ять років, в цьому році вона змінила назву на оцю сферу. Ну і тепер це федеральний проєкт «Сфера», який має забезпечити територію, величезну територію Запорєбріка і інших країн, забезпечити їх швидкісним інтернетом. Ну і як вони на цьому фокусують, що особливо важливо, що він накриє територію північного морського шляху, який рашисти вважають своїм таким, ну, своїм, ледь не весь Північний Льодовитий океан вважають своїм. Ну і от далі всього в рамках цього проєкту до дві тисячі тридцятого року планується вивести на орбіту триста шістдесят супутників. До тридцятого року триста шістдесят, всього-навсього. Ну а як вони хочуть же ж створити конкуренцію Starlink, то можна додати, що Starlink вже вивів майже шість тисяч супутників. І є ще така британська OneWeb програма, теж британський такий навколо космічний інтернет. Там запущено шістсот тридцять чотири супутника. Ну, отак от. Але це програма, оця сфера, це програма з бюджету. Тобто і британська програма, і Starlink, тож приватні гроші, а тут з бюджету. Ну, як воно що, тому і триста шістдесят супутників, бо грошей буде виділено о, отак, щоб поміститись в камеру, а на супутники буде отак, а оце буде розпиляно і піде на, на яхти, на палаці якісь, хоч і обмежені є, але все одно різними там шляхами все одно будуть купувати яхти, яхти все одно будуються. Ну, така картина. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!